Привіт, формування нової психічної реальності. Можливо, хтось із вас відчуває сьогодні, 25 січня, якусь внутрішню зміну. Те, що старі якісь процеси, вони не працюють, і треба сформувати нові якісь підходи. Це може відчуватися як внутрішнє спустошення. Планета Нептун пов'язана з психічною реальністю людини. Вона, як в психології відомо, у кожної людини окрема. Вона складається з індивідуальних настанов, якихось вірувань і чаянь окремої конкретної людини. І оця планета Нептун перейшла в принципіально новий знак зодіака Овен. Він означає в астрології початок нового. І це означає, що старі якісь надії, старі підходи, вони будуть не діяти. Це означає оновлення в церквах, оновлення в релігіях, оновлення в якихось духовних течіях, в ідеології людей. Стара ідеологія не працює, стара віра не працює. В Російській Федерації прогнозують, що віра в Путіна, в КПСС, в Сталіна, вона стара буде не так працювати ефективно, як це було до сих пір. Буде формуватись нова. Відповідно, будуть потребуватись нові якісь лідери, нові люди, які будуть уособлювати собою цю нову віру. Бачимо кризові явища в суспільствах, які ґрунтуються на скрепах релігійних. Це Іран, наприклад, от Російська Федерація, в Україні тема Московського патріархата. В цих темах будуть зміни. Але у кожної людини є індивідуальна віра, вона може не пов'язана бути з релігією, а віра в дружбу, в стосунки, в стосунках якийсь елемент віри, в тому, для чого людина живе, в соціальних задачах, віра в державу, в Європу, в США, в інопланетян <laughs> і так далі. Тому ж напишіть, будь ласка, в коментарях, чи відчуває хтось сьогодні з вівторка, що старі якісь те, що душу гріло раніше, сьогодні не включається, і є ефект вакууму, відповідно, в який може входити якісь нові психологічні процеси. Дякую за увагу. Якщо вам сподобалося, поділіться цим відео. До нових зустрічей.